Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. У нас уже двадцять третє серпня. Сьогодні День українського прапора. Вітаю всіх, завтра День Незалежності, коли відео вийде. І серпень місяць — це такий відповідальний місяць, як весна, як березень, квітень, тому що треба підготувати сім'ї до сезону. І немаловажний такий місяць серпень і вересень, який, в яких треба заготувати бджіл до зимівлі, підготувати. Я вже в попередніх відео розповідав вам, що треба в першу чергу обробити від усяких болячок, не тільки від кліща, а то люди кидаються, думають кліщ, а там може зарази різної аскоферозу багато у людей, і гнилець, і все, і вони не доживають до середини зими. Ну то таке, кожен відповідає за своє, але не хотілося, щоб по сусідству були такі бджолярі, які недобросовісно відносяться до бджіл. Якщо взялися за бджолами доглядати, доглядайте їх, щоб вони у вас були здорові в усіх смислах слів, і по величині, і по здоров'ю, щоб вони могли вам меду приносити. А то показують, бджілки отакі, все цвіте, а меду немає. А хто вам принесе? Вона туди взяла, назад прилетіла, а що вона візьме, якщо воно отаке крохке? Ну то таке. Якщо не хочете слухати і дивитися, ви все знаєте, то тримайте таких бджіл, але я не совітую нікому таких бджіл тримати. Я намагаюсь тримати у світлих сотих, щоб була бджола крупна, щоб вона могла навіть в таких випадках, як у нас, що його мало тут, але вони мене забезпечують. І підійдемо до того, що з годівлею. Кожен, якщо в Україні, я за оце, за цукор, навіть ніколи і не думав. Ніколи, повірте. В мене і в хаті його не було. Але тут, ну, треба.
Треба або бджіл втратиш, або треба кормити. Але небагато. Я більше всього даю відводочкам, які маточки молоденькі, щоб вони сіяли. Це і нарощуємо бджіл. А що залишатися буде, то вони будуть складати собі по бокам, накопичувати для зими. А головне, щоб у вас накопичувалися бджоли. Оце саме головне. Це ви, якщо вибачаюсь, будете по трошку їм давати, по літрі, чуть більше. І ще ж тільки серпень. А у вересні, якщо вже там бачите, що нікому, нічим там їм зимувати, ні на чому, тоді масово дали п'ять-шість літрів за раз, вони забрали, іншу порцію забрали. Але всіх цікавить, яка ж пропорція сахара. От я вам покажу. Отака в мене каструля виходить. От я навмисно в першу партію зробив і розлив по баклажкам. Тут чотири літра, а тут по кіло, ну, літр дев'ятсот. Будемо вважати, що практично тут десять літрів у цій каструлі. От на цю каструлю я даю отаке відро води. Воно у мене тут п'ять двісті. Виходить п'ять двісті, п'ять літрів двісті міліграм. І додаю сюди чотири, чотири кіло цукру. Отакий цукор у нас. Не встиг я дешевого взяти, але нічого страшного, для бджіл не жалко. Включаємо печечку, розмішуємо. І я вам зараз розповім. От на десять літрів я даю чотири, слухайте уважно тільки. А ви не перебивайте. Тихо. От уже ж громкий який. чотири кілограма цукру даю. п'ять, да, п'ять триста води чи п'ять двісті. Я вам сказав, чотири кілограма цукру, п'ять двісті води, все. І я ніколи не шкодую для них меду. На ту каструлю я даю пів літра, сімсот грам, отак. Бачите, на глаз налив. Плюс-мінус. Медок для бджілок.
Треба. Мед натуральний. Я вам не туфту якусь там показую. Натуральний мед я для бджіл не шкодую. І доливаю до повного об'єму воду. Тут ще може літр з копійками. Ви вже самі там рахуйте. Мені головне, головне, я на цукор даю один літр триста міліграм на кіло цукру. Запам'ятайте, це вирахували, не я вирахував, це американський там якийсь дослідник, він підрахував не кілограм, не літр на кілограм, не півтора, а кіло, літру триста. Один літр триста грам, міліграм води. Це він порахував, що воно співвідношення нектару в природі. Їм його легко переробляти, я це замітив по бджолам, що його моментально забирають, ви його іще тут е, метком приваблюєте, бджоли залюбки його забирають. От я даю на сім'ї, на відводочки, по літрі, ну де вісімсот, дев'ятсот, як нальється, який пакетик. За ніч у відводочки нема нічого. Ну це й небагато, але є такі слабенькі, що по весні були, що й не забирали. А зараз хоп-хоп, і з цього виходить, що десь шість триста води, чотири кілограма цукру. І я ж сказав, я меду, бачите, на глаз лью. п'ятсот, сімсот, а може й літру, коли увілью. Це не дуже страшно, для бджіл гарно. І мені приємно, що їм приємно пити такий сиропчик. І ще послухайте, що я сказав, що це, це не я рахував це співвідношення, а американський дослідник, бджоляр якийсь. І він порахував, і це дуже гарно. І такий сироп не тільки ви можете його використовувати для того, щоб матка сіяла гарно, а й для закорму їм легше. Один до одного не так, півтора дуже багато води, а літру триста міліграм це дуже гарно. Робіть, я з вами ділюся, я вже оце я узнав тут у Канаді це співвідношення, і я їм даю. Тут всі кормлять готовим отим сиропом, не з цукру, але вони дуже багато втрачають бджіл в зимовий час. Мабуть, все ж таки там сахарози, цукрози, чи що там вони фруктози їм дають, воно, мабуть, не дуже гарне. Я бачив, які бджоли після того сиропу, вони ж їх годують в відкритих, в відкритих бочках таких, туди соломи кидають, і бджоли, Бог на, на кого похожі. Тут даєш бджілкам, вони як ігрушечки. Гарненькі, позабирали з пакетика, все чистенько, все. А там бджоли, мабуть, довго не живуть у них, тому що в цих бочках мочаться, стонуть там, там страшне, що робиться. Не кип'ячу, нагріваю так, потрогав, руки витримують. Все, це градусів сорок сорок п'ять може. Виключаю я його і все. Оце постоїть, воно ще з медком настоїться і гарний сиропчик виходить. Колір отакий же, бачите, я. Отакий. Медок його чуть-чуть підкрашує. Ніяких уксусів, ніяких добавок. Полиня я тут іще не бачив, скільки вже ходив, їздив по галявинам, полиня тут не бачив, амброзію бачив, ну що та амброзія, щоб додати. Але я вважаю, якщо бджоли здорові, не турбує їх кліщ вароа і інші кліщі, то тоді і турбуватися і не треба. І не на вам той полинь. Так що запам'ятайте, на один кілограм цукру один літр триста міліграм води. Оце головне. Ну, і не жалійте медку. Тихо. Бачите, які, неможливо з ними працювати. Все, на цьому завершимо. І ще раз вітаю вас з сьогоднішнім праздником і завтра День Незалежності України. Слава Україні! Героям слава! До побачення! Підписуйтесь, не забувайте. Вам не тяжко, а мені це задоволення.